Молитви по святім причастю. Коли гідно запричастишся животворящих таїнственних дарів, заспівай зараз з радости, вельми благодари і оце тепло з душі говори Богу. Слава Тобі, Боже, слава Тобі, Боже, слава Тобі, Боже. Благодарю Тебе, Господи Боже мій, що Ти не відкинув мене грішного, але сподобив мене бути причасником Твоїх святощів. Благодарю Тебе, що Ти сподобив мене, недостойного, причаститися Твоїх пречистих і небесних дарів. Але, Владико чоловіколюбче, що ради нас умер і воскрес та дарував нам ці страшні і животворящі таїнства на благодіяння і освячення душ і тіл наших, дай, щоб вони були й мені на зцілення душі і тіла, на прогнання всього супротивного, на просвічення очей мого серця, на мир моїх душевних сил, на віру непостидну, на любов нелицемірну, на повноту мудрости, на додержання Твоїх заповідей, на збільшення Твоєї божественної благодаті і на присвоєння Твого царства, щоб я, ними охоронюваний у Твоїй святості, завжди пам'ятав про Твою благодать і вже жив не для себе, а для Тебе, нашого владики і доброчинця. І так, відійшовши з цього життя в надії на життя вічне, досягнув непроминаючого спокою, де безнастанний голос тих, що торжествують, і безконечна насолода тих, що оглядають невимовну красу Твого обличчя. Бо Ти єси істинне прагнення і несказанна радість тих, що Тебе люблять, Христе Боже наш, і Тебе оспівує все створіння навіки. Амінь. Молитва Василія Великого. Владико, Христе Боже, Царю віків і Творче всього, благодарю Тебе за всі блага, якими Ти мене обдарував, і за причастя Твоїх пречистих і животворящих таїнств. Тому благаю Тебе, благий і чоловіколюбче, охорони мене під Твоїм покровом і в тіні крил Твоїх, та обдаруй мене чистою совістю, щоб я аж до мого останнього віддиху достойно причащався Твоїх святощів на відпущення гріхів і на життя вічне. Бо Ти є хліб життя, джерело святости, податель благ, і Тобі славу воссилаємо з Отцем і Святим Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Молитва Івана Золотоустого. Таїнственно удостоївшись бути причасником Твого пречистого тіла і чесної крови, оспівую і благословлю, поклоняюся і славлю, і величаю спасення Твої, Господи, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Молитва Івана Дамаскина. Боже, Боже мій, непостоянний і невидимий вогню, Ти чиниш ангелів своїх вогнем горющим. Ти у своїй несказанній любові передав мені на поживу своє божественне тіло і прийняв мене за причасника Твого божества, ради прийняття Твого пречистого тіла і чесної крови. Проникни усе моє тіло і дух, крізь мої кості і мозок. Гріхи мої спали, душу мою просвіти і ум мій проясни. Тіло освяти і обитель в мені створи разом з благословенним Твоїм Отцем і Всесвятим Духом, щоб і я був у Тобі завжди, заради молитов Твоєї пречистої Матері і всіх святих Твоїх. Амінь. Молитва Симеона Метафраста. Господи, Ти добровільно дав мені своє тіло на поживу. Ти вогонь, що палиш недостойних, не спали мене, мій Творче, але пройди крізь мої члени, мої суглоби, нутро, серце. Спали терня моїх провин, душу освяти, думки очисти, суглоби разом з кістьми зміцни, мої почуття просвіти, всього мене наповни страхом Твоїм. Завжди покривай, бережи й охорони мене від усього діла та слова душетлінного. Очисти, обмий і прикраси мене, оздоб, врозуми і просвіти мене. Учини мене оселею Духа Твого єдиного, а ніколи оселею гріха, щоб по причастю від мене, як від дому Твого і як від вогню, втікали лиходій усякий і всяка недоля. На заступників перед Тобою кличу всіх святих, чини безплотних, предтечу Твого, апостолів премудрих, а з ними і матір Твою пренепорочну, чисту.
Молитви їх прийми, Христе мій милосердний, і Сином світла слугу Твого вчини. Ти бо благий, єдиний єси, і освячення наше, і світлість, і Тобі, Богові і Владиці, належно славу всі воссилаємо повсякдень. Амінь. Інша молитва. Господи Ісусе Христе, Боже наш, нехай Твоє святе тіло буде мені на життя вічне, і Твоя чесна кров на відпущення гріхів. А оце благодарення нехай буде мені на радість, здоров'я і потіху. На Твоєму ж страшному і другому пришестю сподоби мене грішного достойним станути праворуч слави Твоєї, молитвами Твоєї пречистої Матері і всіх святих. Молитва до Пресвятої Богородиці. Пресвята Владичице Богородице, світло моєї затьмареної душі, надіє, покрове, прибіжище, потіхо і радости моя. Благодарю Тебе, що Ти сподобала мене недостойного бути причасником пречистого тіла і чесної крови Сина Твого. Але Ти, що породила істинне світло, просвіти духовні очі мого серця. Ти, що породила джерело безсмертя, оживи мене, умертвленого гріхом. Ти, милостивого Бога, милосердна Мати, помилуй мене і дай мені говіння і сокрушення в серці моїм, і смирення в мислях моїх, і визволення з полону думок моїх. І сподоби мене аж до останнього віддиху неосудно приймати святощі пречистих таїнств на зцілення душі і тіла. Дай мені теж сльози покаяння і сповіді, щоб я величав і славив Тебе по всі дні мого життя, бо Ти благословенна і препрославлена навіки. Амінь.